Як не любити, як не любити зими сніжно сині на Україні моїй, саду старого в пухнястому інеї, сивих, веселих завій? як не любити весни много, меду пахучих сусвіт? як не любити роботи розумної праці, що дух веселить, як не любити утоми цілющій після гарячої гри, поклику птаха за захори, як не любити любов'ю неснажених, мудрістю сповнених книг, Троп невідомих, дерзантів незважних і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому креще добра блискавки, як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки, як не любити пори, коли ночами в часті тремтить соловей. Як не любіть під бровами дівочими синього сяйва очей.